Я, Коршак Ольга Андріївна, жителька села Турбівки, перебуваючи разом із своїм чоловіком восьмого серпня у своєї знайомої, мій чоловік, е, вживаючи алкогольні напої, запропонував мені е, викрасти батареї із будинку культури, на що я е, категорично відмовилася, тому що як розуміла, що е, для мене це буде е, якби погано повернеться в мою сторону. Е, Коли я вийшла в туалет, він е, моїй знайомій сказав, чи мені по барабану согласиться вона чи не согласиться, я все одно викраду в неї ключі. І на цьому якби розмова закінчилася. Потім е, чотирнадцятого числа він, е, Коршак Дмитро Миколайович, мене дуже сильно побив за те, що я не хотіла е, давати йому ключі і якби співпрацювати з ним. Я злякалася, і да, дійсно, я дала йому, дійсно, п'ятнадцятого числа, після п'ятої години вечора, я відкрила йому будинок культури, де він е, щинив разом із моєю допомогою, із-за того, що я відкрила йому будинок культури, але е, знімав радіатори пічного опалення він сам, і також грузив він е, на е, коляску мотоцикла сам, зняв він їх одну на сцені і одну в каптьорці. Е, Потім ми поїхали разом із ним здавати на пункт металоприйомки. За ці батареї ми отримали близько трьохсот гривень. Та людина, яка розраховувалася, вона розрахувалася зі мною. Потім, уже коли ми приїхали додому, Коршак Дмитро забрав у мене кошти і пропив їх. Десь близько, буквально через пару днів він знову мені пропонує: давай все здамо нафіг, ніхто не замітить, нічого не буде. Я йому сказала ні, тому що заходить до мене, буває, в будинок культури голова, і ті батареї, які, які він хотів наступні викрасти, голова замітив би. На що я йому сказала категорично, категоричною відмовою. На той час я була на лікарняному, знаходилася вдома. Вийшовши з лікарняного двадцять шостого серпня, я замітила, що даних батарей немає. Я собі предположила, що дійсно Коршак Дмитро Миколайович тоді, на даний час, будучи моїм чоловіком, викрав у мене ключі і викрав остальні батареї. З ким він далі це все робив, я не знаю і предположити навіть не можу.
п'ятнадцятого грудня, коли селищний голова дійсно виявив пропажу даних радіаторів, я з ним домовилася, що відшкодую матеріальні збитки, написавши йому розписку, в який час я зобов'язуюсь повернути кошти за вчинені матеріальні збитки. На той час я знаходилася на третьому місяці вагітності. Прийшовши додому, я сказала своєму чоловіку, що хочу відшкодувати збитки за те, що він скоїв. Він сказав, ніякі збитки ми відшкодовувати не будемо, я все рішу. Через деякий час, одинадцятого січня, коли я знаходилася на плановій перевірці у лікаря, до мене зателефонував участковий і попросив приїхати до селищної ради для дачі пояснення по даних радіаторах. Я сказала, що я на даний час не можу приїхати, тому що я знаходжуся в лікарні на перевірці, і мені потрібно було ще піти на УЗІ. Домовившись із участковим, що я приїду, але трошки пізніше, у нас розмова закінчилася. Після чого мій чоловік, Коршак Дмитро Миколайович, будучи в сильно тяжкому стані алкогольного сп'яніння, зателефонував до Кравчука Дмитра, який буквально через п'ять-десять хвилин під'їхав до лікарні, забрали мене і е, поїхали ми е, в село Турбівка. По дорозі ми забрали е, Кравч... Реманюка Олександра та Ковальського Сергія. Е, На, на те я також могла предположити, що вони також були в стані алкогольного сп'яніння. По дорозі ми від, е, сканірували кошти, які е, Кравчук Дмитро спитав, чи є в мене кошти. На той час у мене кошти були, тому що дала мені їх мама одну тисячу на е, одну тисячу гривень на лікарню. Він взяв мене ту тисячу гривень, пішов, відсканірував, і ми далі поїхали в село Турбівка. По дорозі, по дорозі до села Турбівка Ременюк та Ковальський говорили, що мені, які мої дії будуть в кабінеті, що мені треба робити. Е, говорили про працівників поліції поганими словами, що менти тварі, ментам погони треба зняти, ментів треба убрати, голову посадити.
Будучи, будучи в кабінеті селищного голови, я е, написала розписку, е, давши тисячу гривень, коли дала йому тисячу гривень. Е, Розписку я писала при секретарю та бухгалтеру. І е, знаходилися також працівники поліції, які вели перевірку документів по даному будинку культури. Коли я написала розписку, в кабінет сільського голови забігли Ковальський, Романюк, Ременюк, Кравчук та Коршак Дмитро Миколайович. <coughs> Що було далі, я не пам'ятаю, так як мене вивели з кабінету, з-за того, що в мене була стресова ситуація, в шок, я знаходилася в шоковому стані. Про те, що я курила, дійсно визнаю свою вину, тому що була дуже сильно налякана, хвилювалася, і так як я раніше до вагітності курила, з нервів взяла і, взяла і закурила ту сигарету. <coughs> На протязі чотирьох місяців після того, як почали приходити повістки до мене, до мого чоловіка, щоб вирішити цю справу по даним батареям, по даній крадіжці, так, вирішити ці питання законним шляхом. Я боялася, була залякана через те, що він мене бив, сказав, я уб'ю тебе і твою дитину. Ковальський, Реманюк казали, що я також можу сісти в тюрму за те, що я таке зробила. На даний час я знаходжуся на восьмому місяці вагітності. Так як я хвилююсь за себе і за свою дитину, я звернулася до працівників правоохоронних органів, щоб далі жити спокійно, розказати жителям села Турбівки всю правду. Якщо це відео бачать жителі, я щиро каюся про те, що я скоїла. Надалі просто я не, не змогла терпіти знущання свого чоловіка, його побої, його е, шантажування, я, е, його п'янки, за те, що він забирав у мене завжди кошти, навіть ті, що я коли працювала в будинку культури, получала зарплату, він забирав у мене всю зарплату, пропивав її. Якщо це відео бачать жителі села Турбівки, вони мене може зрозуміють, може не зрозуміють. Але я щиро каюся в тому, що я заподіяла. І, і прошу у вас всіх вибачення.